Добрий ранок, малята! Ми з вами продовжуємо знайомство з видами транспорту. А давайте згадаємо, що про транспорт ми вже знаємо. Так, ми говорили з вами, що транспорт можна поділити на такі основні групи: автомобільний, залізничний, повітряний, водний. А які є види транспорту? До транспортних засобів належать вози, велосипеди, механічні транспортні засоби – це мотоцикли, автомобілі, вантажівки, автобуси. Рейковий транспорт – це поїзди і трамваї. Плавзасоби – це судна і човни. Повітряні судна – це літаки і гелікоптери. І є ще космічні апарати. А знаєте, малята, у нас існує ще дуже-дуже необхідний транспорт, без якого людині ніяк не обійтися. І називається він спеціальний транспорт. Це швидка допомога, пожежна машина, поліцейська машина, машина газової служби, автокран, сміттєвоз, молоковоз, екскаватор, самоскид і ще багато різної техніки. Без цього транспорту людина обійтися не може. Він перший спішить нам на допомогу, коли трапляється якась біда або необхідність. На наступних заняттях ми продовжимо з вами знайомитися з іншими видами транспорту. А зараз я вам прочитаю казочку «Кошенятко і пожежна машина». Одного літнього ранку кошенятко побачило високо на гілці маленьке пташеня. І воно захотіло познайомитися з ним і побігло ближче до дерева. Пташенятко, пташенятко, привіт, я тут, внизу. Подивися на мене. Але гілка була занадто високо, і пташка його не почула. Треба, мабуть, спробувати залізти на гілку, подумало кошеня. Цікаво, а що видно з такої висоти? І міцно встромляючи кігті у кору дерева, воно полізло вверх. А в мене непогано виходить, який я вправний дереволаз, саме до себе промовило кошенятко. Все вище, вище і вище піднімалося кошеня. І ось уже потрібна гілка. Але ж де поділося пташенятко? Кошеня озирнулося, а навколо нікого не було. Напевно, вже полетіло, подумало кошеня. А який чудовий краєвид! А ось і мій будинок, показало воно лапкою. А он ліс, де живуть мої друзі, зайчик, вовчик і лисичка.
Цікаво, а що це за така червона будівля з великими червоними машинами? Запитаю у мами, як повернуся, подумало кошенятко. Насолодившись чудовим краєвидами, маленький дослідник вирішив, що пора повертатися додому. Крок, ще крок. Лапка всковзнула вниз. Ой-ой-ой, писнуло маля, ледь втримавшись на гілці. Виявляється, злазити додолу важко. Може, спробувати перестрибнути з гілки на гілку, як білка. А як не втримаюся? Ні, краще не треба, подумало кошеня. Як мені злізти з дерева? Зараз би мені крила б не завадили. Хм, цікаво. А як би називався кіт з крилами? Котоліт? Ні, може, крилокіт? Засміялося кошеня. Придумав, придумав, летюкіт. Розважившись з назвами крил... крилатих котів, кошеня і не помітило, як під дерево прийшли гратися діти. Почувши їх веселий сміх, згадало, що так і не придумало, як же злізти з цього дерева. Всім привіт! Ви могли б мені допомогти злізти? Занявкало кошеня. Тоненький писк почула дівчинка Мія. Вона подивилась навколо, але нікого не побачила. Я тут, я тут, зверху, на гілці. Дівчинка підняла очі вверх і побачила високо на дереві маленьке кошенятко. Як же ти туди потрапило? Напевно, ти не можеш злізти. Зараз я тобі допоможу. Допоможіть, допоможіть, будь ласка. Діти, порадившись між собою, вирішили викликати пожежно-рятувальну службу. Кошенятко зверху спостерігало за дітьми. Раптом воно почуло звук сирени. По дорозі їхала пожежна машина. На даху кабіни мерехтіли червоний і синій вогники. Коли машина зупинилася біля дерева, кошеня здогадалось, що вони приїхали його рятувати. З машини вийшли пожежні. Діти підбігли до них і показали гілку з кошеням. А на даху пожежної машини була драбина, яка могла подовжуватись у декілька разів.
Діти з цікавістю спостерігали, як драбина піднімається вверх. І, досягнувши гілки з кошеням, драбина зупинилася. Пожежний піднявся по ній і обережно зняв із гілки кошенятко. "Тримай", – передав пожежник кошенятко Мії. Вона ніжно пригорнула кошеня. "Маленький, навіщо ти так високо заліз? Це ж небезпечно. Біжи до мами, а завтра приходь до нас гратися під дерево". "Дякую, прийду. Мені треба потренуватися, щоб стати вправним дереволазом", – радісно промуркотіло кошенятко. Діти дуже вдячні були пожежникам за врятоване кошеня. От бачите, малята, що спеціальна техніка може допомогти нам у будь-якому випадку.